Державний секретар США Ентоні Блінкен під час свого візиту, ймовірно, оголосить про надання дозволу Збройним силам України бити по Росії далекобійною зброєю. Про це у інтерв'ю Axios заявив конгресмен США Майкл Маккол. Він е- повідомив про те, що мав розмову з держсекретарем два дні тому. Останній зазначив, що їде зі своїм колегою з Великої Британії до Києва, щоб, по суті, надати дозвіл завдати удари по Росії за допомогою далекобійних ракет «ATACMS». Під час наступного масованого удару Росії по Україні є загроза прямих влучань в об'єкти цивільної і критичної інфраструктури, адже ракети, які Р Ф отримала від Ірану, хоч і недалекобійні, проте високоточні. Таку думку висловив військовий експерт, ветеран російсько-української війни, майор запасу Ен Ге У Олексій Гетьман. За його словами, у росіян є ракети, які стріляють на невелику дальність, наприклад, С триста, проте вони не високоточні, а більш для тиску на цивільне населення. Натомість при наступному масованому обстрілі окупанти можуть використати понад сто іранських балістичних ракет. Ними ворог може вдарити по об'єктах вглиб нашої держави.